Іди буди.
Малий спить довго.
Довго спить.
Нам вже собі розбиратися надо. Сейчас піду грати на гітарі, хай проснеться.
Да. Потише.
Тьо, чо ти таке? Тьо, тьо. Вот.
Владик, ти ще не прокинувся, вже грать хочеш.
Тетя. Хлопчику, привет.
Синочок, вставай, день рождения у когось.
Давай день рождения йдем тобі праздновать.
Боже, аж трес, трясеться.
Ну, вже гості ждуть, да?
Ну,
Да? Так прокидав, ти ще не прокидався, да?
ну гітарка це святе. Ой-ой-ой, треба купити йому маленьку.
Так струни ж опасно.
Вибачте за, <clears throat> ну, це природні явище.
Либиться.
Клас! Якраз, друзі, у нас така погода, чуєте, купила якось костюм Владислава, але штани тут вісімдесят сантиметрів. Я підкатаю. <clears throat> Купила костюмчик ось тут. І не знала, куди надягнути. Якраз така погода, на день народження надягну.
Даже?
Друзі, ми доїхали. Ось зараз я буду торт. Прийшло, прийшлось е, ой, винімати ці всі прикраси, які я робила. А ви ж не бачили? Чи показувала? Я вже не пам'ятаю. У мене з головою проблеми.
Не дуже доїхав він у мене. Все, треба купляти якісь коробки для тортів <laughs> на дні народження робити. Бачите, краєчок, бо дуже високий, багато крему було і прим'ялось. Воно як творожне таке. Ну, з чого було, з того і прикрасила. Мені наче подобається, але треба було подумати і ще краще зробити. Ну так, для першого разу такий торт. А там в розрізі ще два конфі буде. Ну, дуже там коржів багато, смачний. Він такий здоровий-здоровий. Так, залишилось півчаса до гостей. Щось таке виходить, не знаю. <laughs> Не знаю. Фух, встигну я арку зробити чи ні, але вже надуваю. Може, якось так це все виходить, <laughs> друзі. Я на каблуках сьогодні і оце скакала, вішала, але вийшло. <laughs> Мама квіти привезла, вже зібралися. Подаруночки я ще до прикрасила, надула ось такого осьміножка, чи хто це він. <laughs> Наступного разу буду замовляти набір, який, ну, вже готовий, щоб одного кольору було. Я так підбирала сама все по кусочкам. Да. А, і ще такі шляпочки я. Ой!
Ні, ще. Ну, будемо потім фоткатися, то цей. Ой, такі подарунки привезли. Це мієчки. А ось ще і Лего таке Владіку подарували. Ми спочатку з татом пограємося, перевіримо, потім, потім уже Владислав буде гратися. І ще, ще ось таку штуку класну. Да, клас вообще.
Ну воно тут, бачиш, воно не рівно, воно
Воно такое. Давай любайся.
Собой кота, тізіка собаку, Владько забіяку.
Тик-тик-тик-тик він любить.
Обізянку. Черепаха, аха, аха, ой. Трошки впав.
Знімай, знімай.
Черепаха, аха, аха, у воді сиділа іла. Черепаха, аха, аха, свої лапки мила ила.
Черепаха, аха, аха. Надо буде тіктоки познімати.
Черепаха, аха, черепаха, аха, аха.
Пані Карина.
Ну, она хоть, она сознает,
Карина.
Карина.
понимает, понимает хоть.
Карина! Карина! Карінка машинка, да?
Ого, високі які, нічого собі.
Ой, які красиві.
Це як мама сама таке зробила.
Ото мама в тебе.
Друзі, торт просто бомбезний вийшов. Ви подивіться, яка начинка. Буду робити тепер часто на свята.
А? І Владько покажи, як він їсть свій тортик.
Неймовірно смачний. Навіть синочку можна дати, не боятися, що там щось не те. Все дуже смачне, свіже.
Замовляйте, підписуйтесь на канал, ставте лайки.
<laughs> Да. Да, да, да.
Смачно?
Замовляйте. Ні-ні-ні-ні. Ми вже вдома. Зараз вісім вечора. Ми це сиділи цілий день, класно провели час, класне місце. Святкували в Вано Івану, це така мережа є ресторанів грузинської кухні, приємні ціни. Ну, мені сподобалось, ще й біля озера. Зараз дивіться, яку красу мама подарувала піони. О Боже, вже так пахнуть. Малому тут багато що передали, подарили.
Як бачите, <laughs> треба буде розбирати. Я пізніше вам покажу, що саме подарували, бо все дуже класно підійшло, все в тему і все йому буде цікаво. І кульки я забрала, вони виходять, що насправді та здуваються. Я думала, що отак от надув і вони будуть триматися постійно. Здути неможливо, тільки пробувати, але ні, можна здути. То забрали з собою, зараз понадуваю, хай грається зоопарком своїм. Оце ж кульку, пам'ятаєте, бой? Це на гендерпаті півтора року тому, як надула, досі висить. Півтора року висить. А це перший подарунок. Е, Валентина Віталіївна подарувала, чуєте, ну це просто знахідка. Йому дуже подобається. Ви подивіться, яка ідея. Тобто ви кладете сюди кульки, даєте молоток дитині. І він б'є. Давай. Ще мимо трішки, руками часто, але бачиш, як можна? Це просто супер. Раджу. Радимо, так? Таке, якщо побачите, то свої дитинки можете замовляти. Чуєте, я зовсім не пила нічого, бо я ж не п'ю, а язик <laughs> заплетається. Став сюди, сюди цей, давай. Та, не хватає сюди. Сюди, синочок. Ось так. На. Бий. Бий. Він ще, по-моєму, чи ні? Він ще вмикається, що батарейки треба, він ще, він ще працює, Владислав, він ще вмикається якось. Зробимо. На, стукай. Потім подарував другу ось таку класну машинку. Тут колеса е, прорезинені, вони не будуть так шуміти. Дуже класна ручка така. І ось такий столик, який кріпиться ще, можна кріпити на візочок, як бачите, ну куди завгодно. Зараз буду, ну, музикальна така штука. У нас там один столик є, зараз ще один встановлю, може йому сподобається. І ще Кріс подарила ось таку класну штуку гризти, совушку. <laughs> Дуже прикольно. Там такі силіконові крильця, можна буде гризти. А бабуся його... А, ще ось таку штуку бігати подарували. Катати, каталка, чи як вона називається, правильно, каталка. І бабуся подарувала, це знайомі бабусі передали. Зараз покажу.
Ось такий набір Лего, але це трішки на постарше, три плюс, як бачите. Хай лежить на потім. Дуже класний набір. Клас. Дякую велике, дуже все в тему. Владиславчик буде радий гратися таким. І я понадувала кульки, хай там швиряє їх, кидає. Потім можна здути на <laughs> наступний рік залишити.